Далі говоримо про ситуацію на фронтах. І ось у центрі Куп'янська триває зачистка від російських окупантів. Повідомив про це командувач Нацгвардії Олександр Півненко. Підрозділ «Хартія» контролює центральну частину міста і будівлю міськради, але операція з повного очищення триває, не завершена. Українські розвідники і штурмові групи продовжують звільняти місто від залишків ворожих сил, незважаючи на складні бойові умови та активне застосування ворогом еф пі ві-дронів. Попередні заяви про захоплення Куп'янська російськими військами не підтвердилися. Українські підрозділи утримують контроль над ключовими позиціями.
Російські війська намагалися прорвати оборону Збройних сил України в районі Вовчанська на південно-слобожанському напрямку, використовуючи чисельну перевагу, повідомили в оперативному зведенні угруповання Об'єднаних сил. Противник здійснював штурмові дії безпосередньо у Вовчанську та на підступах у напрямках Графського, Вовчанських хуторів і Зибиного. Українські підрозділи вживають усіх необхідних заходів, щоб не допустити прориву та стримати натиск ворога. Ситуація на позиціях під контролем.
Головне управління розвідки України оприлюднило архівні кадри роботи спецпідрозділу «Артан» на Лиманському напрямку. На відео показано, власне, як українські розвідники під час рейду вглиб позицій ворога проводять зачистку кількох укриттів окупантів. У результаті операції підрозділ також поповнив обмінний фонд російськими окупантами. У ГУР підкреслюють, подібні рейди – частина системної роботи, спрямованої на послаблення позицій противника на сході держави. Віктор ТРЕГУБОВ, спікер управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил, до нас доєднується. Пане Вікторе, вас вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! І дякуємо, пане Вікторе, що знайшли нагоду доєднатися і поговорити про кілька важливих для нас напрямків. Давайте все ж таки почнемо з Куп'янська. Наскільки іще багато там роботи для наших оборонців, чи багато лишається ворога?
Об'єктивно не дуже. Більша частина ворога зосереджена у центрі міста, у одному кварталі багатоповерхівок. Причому зосередження характеру того, що в одному під'їзді може сидіти українські війська, в іншому під'їзді можуть сидіти росіяни, яким в цей же під'їзд просто безпосередньо дронами постачається їжа та боєприпаси. Але ми розуміємо, що не можна тримати місто, якщо ти тримаєш в ньому один, навіть невелике місто, якщо ти тримаєш в ньому один квартал, то й частково. Тому мова йде зараз про те, щоб завершити зачистку безпосередньо цього кварталу і бажано без жертв з боку, з боку українських вояків. Тому тут питання часу, тут не питання результату. Як ви навіть бачите на мапу, усі спроби росіян поновити своє становище і якось дістатися до міста так, щоб поновити з ним сполучення з суходолом, ну, його немає. Його немає, і успіху тут немає, і не буде. І тиск на схід від міста теж до цього їх не призводить. А це означає, що ці люди не отримують поповнення. Враховуючи, що їх там кілька десят, буквально кілька десят, ну, треба просто трішки почекати, поки вони там завершаться остаточно. Тут вже навіть не питання того, чи вони там, чи їх там буде, чи їх там не буде, їх там не буде. Питання в тому, чи будуть при цьому жертви хоч якісь з боку українських вояків, чи зможемо це зробити малою кров'ю. І бажано не своєю.
Ну так, пане Вікторе, тоді стосовно іншої території Харківщини, що ви можете сказати про неї, яка її доля? На жаль, ми ж не чуємо про інші міста, про такі серйозні операції звільнення міст.
Ох, ну, <laughs> тут абсолютно очевидно, що не чуємо, бо немає великих міст, які були б на Харківщині окуповані. Ну, фактично єдине місто, яке саме місто у статусі міста, яке на Харківщині зараз перебуває у такому статусі, частково, це Вовчанськ, але він, будемо чесні, він не окупований, він зруйнований. І зруйнований він тому, що в ньому бої активні. Саме з тому застосуванням активного кабів через кордон вони йшли в понад, та не те, що понад року, по-хорошому понад два роки. Міста вже фактично немає. А інші населені пункти на Харківській області, про які можна вести мова, це селища, тому звільнити не можна звільнити місто там, де немає окупованого міста. А щодо взагалі планів росіян, тут доволі очевидно. У росіян і що стосовно Сумщини, і що стосовно Харківщини є план створити зону контролю вздовж кордону. Заглиблено, бажано, ну хоча б кілометрів на п'ять від кордону, а краще більше, а чим більше, тим краще, вони хочуть просто відсунути фактично український кордон на територію України. І з цим намаганням вони, як би це сказати, прощупують, пальпують увесь український кордон в пошуку якихось слабких місць в українській обороні. Намагаються атакувати прикордонні населені пункти. В тому числі, ну от на Сумщині їм вдалося у Грабовському, але це населений пункт, що знаходиться безпосередньо на кордоні, і вони заглибились на територію десь кілометра, від, в межах кілометра від самого кордону. Такі ж самі спроби йдуть, наприклад, на Харківщині, якщо ми беремо Сотницький казачок. І на ще деяких ділянках йдуть спроби просто проникнути крізь кордон у безпосередньо селища на самому кордоні. Ну, єдиний аспект, єдиний момент, де в них справді вдалося створити певну зону контролю в минулому році, це Великобурлуцький напрямок. Це, ну, можете по, по мапі побачити, бо усно описати буде не так зручно. Ось на Великобурлуцькому напрямку, на не дуже широкому, але все ж таки відтінку їм вдалося створити певну зону. І окремо, якщо ми говоримо, власне, про події у нашій зоні відповідальності, окремо в нас іде Лиманський напрямок, і на Лиманському напрямку там абсолютно інша задача. На Лиманському напрямку задача взяти сам Лиман, безпосередньо і далі йти на Слов'янську Краматорську агломерацію. Себто це частина не стільки атаки на Харківщину, скільки атаки на Донеччину, з тим, щоб заполучити контроль над усією північною Донеччиною і фактично над усіма Донецькою та Луганською областями.
Угу. Пане Вікторе, наостанок, але приділимо Вовчанську увагу, ви про нього згадали, а у нас сьогодні доєднався наш колега, який проходить у службу в лавах прикордонників. Він говорив, що ось ну, на Вовчанську ворог активізувався. З чим це пов'язано, пане Вікторе? Яка от е, угруповання військ ворог збирає на своїй території канонічній?
Ух, вони там постійно проводять ротацію, але їм там легко, бо в них там коротке плече постачання. Фактично Вовчанськ теж знаходиться в безпосередній близькості до кордону. Там чотири кілометри від північної межі міста до кордону з Російською Федерацією. І, в принципі, вони розраховували на те, що їм вдасться його просто наскоком захопити ще два роки тому. Наскоком не вийшло, але оскільки вони не можуть теоретично навіть створити зону контролю без контролю над цим містом, оскільки вони вже поклали там велику кількість народу, оскільки вони вже зруйнували фактично місто, вони намагаються закріпитися на його руїнах. Зараз закріплюються у північній його частині, але південна його частина для них все ще являє собою проблему, і цю проблему вони активно намагаються для себе вирішити. А ми намагаємось, відповідно, знищити якомога більше живої сили противника.
Давайте повернемося до Лиманського напрямку. Все ж таки Ямпіль, Зарічне, яка доля цих е, населених пунктів, ну і в контексті ж того, того, що ворог все ж таки, мабуть, прагне, але ж рухатися на Слов'янськ.
А, ну, дивіться, на Ямпіль, на жаль, ворог його фактично зараз пройшов. Тут вже мова йде про, скажімо так, велику сіру зону вже за Ямполем, в якої йдуть постійні, постійні сутички. І, але для того, щоб йти далі на Слов'янськ, без Лиману, ну, він ніяк не обійдеться. Він не піде на Слов'янськ, залишивши Лиман в себе за спиною. Тому у них зараз це одна з ключових точок докладення зусиль. Але знов-таки ми бачимо, що незважаючи на все, Лиман зараз тримається, там то його обороняє та сама трійка в тому числі, і, в принципі, росіянам там доволі таки боляче саме зараз. Хоча це ключовий елемент їхніх планів, вони, очевидно, не будуть відмовлятися від нього, допоки в них взагалі є сили.
Пане Вікторе, не знаю, наскільки це можна розголошувати, але хоча б щоб, хоча б щоб розуміти, якщо говорять наші офіційні джерела, зокрема і головнокомандувач Олександр Сирський, про те, що десь сто сімдесят тисяч це біля Покровська. От яка ситуація на Харківщині, скільки там ворог, зокрема і перед Лиманом, зібрав, якщо ви можете це говорити, або хоча б ну, приблизно, щоб розуміти.
Я не буду уточнювати, але трішки менше. Менше. Ну, загалом на Харківщині менше. На Харківщині, якщо... І, і інтенсивність боєзіткнення у нас теж менше. У нас є ось кілька ключових точок докладення російських зусиль, на яких інтенсивність справді висока. Ну, будемо чесні, Вовчанськ, Лиман і Куп'янськ. А на інших у нас оця ось пальпація кордону, вона відбувається невеликими відносно силами. Це скоріше локальні такі операції.
Вони теж використовують тактику інфільтрації, чи як? Чи щось нове вигадали?
А вони її всюди використовують. Ні, а неможливо виконати зараз щось нове, видумати, тому що не змінилася технологічна обстановка на полі бою. Усі їхні, усі спроби змінити тактику, вони зазвичай спричиняють чимось, що на полі бою щось змінюється. Ось, наприклад, там з'явилася велика кількість дронів на оптоволокні, техніка стала неефективною, і вони намагалися робити щось інше. Вони спробували мотоцикли, мотоцикли неефективні виявилися, вони зараз майже облишили цю тему. Вони спробували там віслючків, конячок, теж сумнівної ефективності засоби. А зараз вони здебільшого в якості віслючків та конячок використовують самих себе та найманців. Тому ось зараз саме тактика інфільтрації, тактика малих піхотних груп в них основна. Якщо щось технологічно зміниться, якщо щось дозволить, там, наприклад, не знаю, прибрати дрони з поля бою, або навпаки, якщо щось е, дозволить прибрати піхоту з поля бою, піхота стане ще менш ефективною, ось тоді вони будуть щось думати.
Ви згадали про найманців, це теж достатньо серйозна тема. Хто проти нас воює в лавах окупаційної армії? Ну і наскільки загалом Росія здатна поповнювати такими людьми е, свої ряди?
Я питав безпосередньо у оборонців Куп'янська, з відповіді там, чесно, прозвучала зборна третього світу. Там всі. Там зборна селянка, там африканці, там індійці, там частина народів Південно-Східної Азії, себто я б, і навіть латиноамериканці, хоча латиноамериканці в цілому <laughs> вони більш за нас. Тому важко сказати, там реально просто кого на базарі купили, і будемо чесні.
Яке до них ставлення?
Ну, ставлення то до них абсолютно не людське, але я тут я б не виділяв, бо росіяни насправді не дискримінують. У них ставлення не людське абсолютно до всіх. У них ставлення не людське абсолютно і для, до росіян також. Ну, якось дивно було б очікувати, щоб вони, умовно кажучи, громадян Камеруну любили більше, ніж громадян Одінцово. А оскільки вони з громадянами Одінцово ведуть себе як навіть не з тваринами, а з комахами, то абсолютно очевидно, що з найманцями теж.